Із музичними великодніми вітаннями для військових, які перебувають на лікуванні, у госпіталь ветеранів війни завітали студенти та викладачі факультету культури і мистецтв Волинського національного університету імені Лесі Українки.
Нехай біда минає, просто повір у це. О, надія є.
У репертуарі концерту, який відбувся просто у коридорі одного з відділень медустанови, пісні сучасних українських виконавців, народні та класика української пісні. Один із артистів, викладач університету Олександр Голощук, говорить, сьогоднішній виступ спонтанний. Дізнались, що необхідно заспівати для військових за декілька годин до заходу. Попри це, емоційний зв'язок з аудиторією, каже, встановили.
Коли є можливість у військовослужбовця хоча б трішки, трішки на його обличчі побачити усмішку, це надзвичайне щастя і піднесення. Це є для нас особисто маленька перемога.
Студентка Валерія Блащук розповідає, що виступає перед військовими не вперше. Радіє, що сьогодні своїм співом та музикою підтримали пацієнтів госпіталю.
Дуже щасливі, що сюди приїхали, отримали справді купу емоцій.
Військовослужбовець Андрій Квач, згадуючи свій бойовий досвід із дві тисячі чотирнадцятого року, каже, українська пісня завжди піднімає бойовий дух.
Слухав ці пісні і згадав нас перший бій в Іловайську, і коли вже було ну дуже важко, з сусідньої кімнати наш док Сашко, медик, заспівав пісню «Лента за лентою». І тоді це настільки підняло дух бойовий наших бійців, підрозділу і сусідніх підрозділів, які тримали оборону з нами разом. Це дійсно пісня на війні має величезне значення.
Своїми емоціями та враженнями поділилися й інші військовослужбовці.
Моральна така підтримка дуже-дуже-дуже гарна. І хто цей сьогодні концерт устроїв, приїхали до нас. Дуже дякуємо вам.
Співав, аж голос зірвав <laughs> з ним разом. Це просто вони нам душу викладають свою.
Є рани, які не може загоїти ні один лікар, ні один шпиталь, ні одна <laughs> медицина, наука. Це рани душевні. І саме ви лікуєте ці рани. Українська пісня. Ще раз впевнюся, що нам є за що сражатися, що не зря всі ці жертви ми ложимо.
Психолог Антоній Мельник говорить, тонке сприйняття музики та пісні притаманне людям, які пережили бойові дії. Народне мистецтво, улюблена музика допомагають військовим у відновленні психічного та фізичного здоров'я.
Тут були всі учасниками, всі підспівували. Помітно, наскільки це позитивно впливає на емоції, тому що для них потрібно весь час їх видавати назовні, щоб вони не залишалися внутрі у вигляді психологічних тілесних зажимів, блоків.
Наприкінці концерту військові, артисти та медики разом заспівали гімн України.
Лариса Андрійчук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.
Слава Україні!